Насправді проблема набагато глибша. Що змінить обрання за такої конфігурації облради нового голови? Ми через тиждень, через два, через місяць на початку нового року отримаємо такий самий рекордний за недієздатністю на теренах всієї країни склад обласної ради. Ми далі будемо продовжувати, вибачте, але це цирк, коли відповідні люди приходять, сідають у крісло головуючого, при всій повазі до активістів. Ми отримаємо ці суперечки і ці конфлікти. Є три рішення. Перше рішення. БЮТ разом з блоком Петра Порошенка, як найбільші фракції, сідають і домовляються про єдиного кандидата і про розподіл відповідно комісій, заступників, але це відбувається в тристоронньому режимі разом з іншими меншими політичними силами. Це перше. Я, чесно кажучи, зараз можливості політичної для такого діалогу не бачу. Можливо, прозрінням будуть якісь наступні переговори завтра між керівниками цих політичних сил або керівниками в Києві. Друга складова. Ми забуваємо, ви забуваєте про свої амбіції мати свого керівника обласної ради, одна і друга політична сила. Давайте ви відверто скажете, у вас немає ідеального кандидата. Ні з точки зору підтримки залу, ні з точки зору фаховості, підготовленості і сприйнятності громадянським суспільством. Ми повинні мати голову, який буде тут консолідувати до 50-60 депутатів. Тому що у нас попереду бюджет, у нас попереду зима, у нас попереду інші надзвичайно серйозні рішення, які повинна прийняти обласна рада в кінці кінців. Через кілька місяців обласних адміністрацій не буде. І всі питання життєдіяльності регіону будуть перекладені на плечі ось цих людей. І я, чесно кажучи, боюсь за майбутнє області, коли в такому режимі після 3-60 голосувань будуть прийматися ті чи інші рішення. Ми готові, як партія, яка набрала і показала разом з нашими колегами з Радикальної партії, іншими фракціями дуже високий третій результат по області. А якби ви не вкрали в нас до половини голосів, ми показали б другий, а може й перший. Третя важлива складова. Ми готові запропонувати свою кандидатуру. Ми готові запропонувати свою кандидатуру для того, щоб збалансувати цей конфлікт і уникнути в майбутньому цього конфлікту. Ну і останнє. Зараз ми маємо пряму трансляцію через телеканал Лтава, і вся Полтавщина дивиться за тим, що це відбувається. Хочу вам сказати, що, дорогі депутати, можна, в принципі, зробити платним вхід сюди, бо це явище і зрелище краще, ніж 95-й квартал. Це друге.
Друге, величезна, величезна кількість моїх виборців телефонує і говорить: ми переключаємо зараз телеканал із трансляції телеканалу «Рада» і дивимося облраду Полтавщини. Тому що тут, знову ж таки, зрелище ще більше. Сьогодні треба вирішувати. Або, і ми готові до такого кроку, наша фракція порадилася і готова. Давайте разом приймати рішення, або шукаємо одну кандидатуру, яка об'єднає 50-60 депутатів, і ми працюємо тут усіма силами, закочуємо рукава вище ліктів і дійсно будуємо показовий регіон, який перевершить Дніпропетровську, Львівську, Київську область. Або пишемо заяви і саморозпускаємося. І йдемо на нові вибори обласної ради. Підкреслюю ще раз, ми готові разом з усіма політичними силами, які тут присутні, написати заяву і розпустити обласну раду, тому що та конфігурація, яка сьогодні є, це не робота обласної ради, це боротьба двох великих політичних сил, боротьба з метою підготовки до наступних парламентських і президентських виборів. Це простим людям не треба. Ви їм обіцяли, ми їм обіцяли, ми разом обіцяли вирішення конкретних проблем. А конкретних проблем перед зимою надзвичайно багато. Це і тарифи, це і хліба, якого буде не вистачати, це і питання аграрного комплексу, до якого треба пильна увага, бо ми аграрна область, це і енергетичні питання, тому що ми ключова нафтогазоносна область, це і питання наведення порядку безпосередньо в області, тому що ми маємо велику серйозний ріст криміногенної ситуації і в кінці кінців не забувайте, що ми в кількох ста кілометрів від зони АТО, і війну ніхто не відміняв, і до неї треба тут готуватися. І для цього треба голова обласної ради. І додатково потрібна консолідація в залі обласної ради. Отже, давайте подумаємо про простих людей і, можливо, приймемо рішення, важке рішення, але підемо з політики, щоб прийти в новому складі, проконтролюємо голосування, отримаємо об'єктивний склад обласної ради і спокійно в кількості 60-70 чоловік оберемо голову, поділимо ці комісії, конкретнішу відповідальність в цих комісіях, визначимо заступників, намалюємо чіткий план розвитку регіону, кращий, ніж у Дніпропетровській, Київській області, і покажемо всім без винятку, що на Полтавщині мудрі люди обирають таких самих мудрих людей, як вони. Дякую.
Я надаю слово народному.